Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно безкоштовно можете отримати 10 доларів та в подальшому заробляти 10 доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, гаманець XGO безкоштовно подарує вам 10 доларів виводних. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за моїм посиланням, нажати на кнопку Claim Your Wallet ID, скачати їх додаток XGO. Після чого заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign Up, пишемо свій email, придумуємо пароль, ставимо Україну, в розділі реферал коди обов'язково копіюємо цей код і вставляємо. Після чого нажимаємо на кнопку Create Account. Бачимо, що на нашу пошту успішно відправили email. Заходимо на свою пошту, нажимаємо на кнопку Verify Email. Після того, як я нажав, в мене довго нічого не відбувалося в додатку. Тож я заново нажав на кнопку реєстрація, заповнив всі дані і відразу перекинуло на наступний етап. На наступному етапі потрібно було придумати свій пін-код із 4 цифр. Після чого вводимо знову ж таки свій пін-код, який ми придумали, нажимаємо на кнопку Save, нажимаємо на кнопку I understand і нажимаємо на кнопку Upgrade. Бачимо, що нам необхідно пройти верифікацію. Нажимаємо на кнопку Продовжить і вибираємо документ, через який ми бажаємо пройти верифікацію. Водійське посвідчення, ID-карта, віза, закордонний паспорт або посвідка на проживання. На цьому етапі нам необхідно буде зробити фотографію свого документа і селфі обличчя. В останньому етапі нам необхідно буде підтвердити свій адрес. Для цього ми заходимо в будь-який банк і онлайн і робимо виписку по банківській карті на англійській мові в файлі PDF за останні 4 місяці. Показую на прикладі Монобанк. Заходжу в розділ «Ще», виписки та довідки. Нажимаю на кнопку «Виписка за картою», ставлю мову англійська, період з 1 лютого по 13 травня і нажимаю на кнопку «Надіслати». Після чого я надсилаю цей файл собі в Telegram, зберігаю цей файл в своєму телефоні і надсилаю в додатку XGO. І бачимо, що моя верифікація на перевірці. І буквально через 5 хвилин мене успішно було верифіковано. Далі я нажимаю на кнопку Receive, пишу в пошуку TRX і закидаю собі на баланс через USDT TRC20 або ж через TRX суму не менше ніж 22 долара. Ось я копіюю свою адресу і закидаю собі на баланс не менше ніж 22 долара. Після того, як мені успішно прийшли кошти, я нажимаю на кнопку Swap і, приміром, можу обміняти USDT TRC20 на TRX або ж навпаки. І так нам потрібно зробити 6 обмінів на всі гроші, щоб загалом зробити торговий оборот більше 100 доларів.
Після того, як ми успішно зробили цей обмін 6 разів і оборот в 100 доларів, ми нажимаємо на кнопку Security, встановлюємо двохфакторну аутентифікацію, нажимаємо на кнопку Send і успішно виводимо кошти, які ми закидали сюди на баланс. А 10 доларів за себе і 10 доларів за кожного запрошеного друга вам будуть нараховані на протязі 10 днів. В розділі Invite Friends ви можете скопіювати своє реферальне посилання, а також код, запрошувати по ньому друзів і заробляти на кожному по 10 доларів виводних. Ця акція буде діяти до 25 травня, проте у них обмежений призовий фонд у 5000 доларів. Тому нагороду зможуть отримати лише перші по факту 250 людей. Тому рекомендую вам поспішити. Ось ми можемо безпосередньо перейти на дану акцію і бачимо, що за умовами ми маємо пройти верифікацію, зробити депозит більше 20 доларів і торговий оборот на 100 доларів. І за це вам, і також вашому рефералові прийде по 10 доларів. Тому акція досить крута, тут гарантовано нам виплатять кошти, тому рекомендую кожному зробити дану схему і забрати найлегше 10 доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.